Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах dsp.gov.ua та Праця.in.ua.
Інформація прозвучала на правах реклами. Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 16 грудня 2022 року. У студії наживо для вас працює Ольга Марків. Якщо у вас виникають запитання, ви можете писати в коментарях або звертатись за номером телефону 098 96 47 293. Підписуйтесь на YouTube канал Миколаїв на Дністрі, щоб бути в курсі усіх новин. У сьогоднішньому випуску наслідки від ракетних обстрілів РФ, Миколаївською громадою шириться грип, У міській раді формують стратегію розвитку Миколаївської територіальної громади. Коментар Наталії Куючко-Русиник. 23 грудня виповнюється 90-та річниця з дня загибелі Василя Біласа і Дмитра Данилишина. Історична розповідь від Марії Ганич, завідувачки Народного літературно-мистецького музею Уляни Кравченко та Миколи Устияновича. 16 грудня вранці війська РФ продовжили ракетні удари по українцях. Найбільші вибухи були у Харкові, Кривому Розі та Києві. Внаслідок обстрілів без електроенергії залишились люди у Полтаві, Харкові. У Кривому Розі внаслідок влучання ракети у житловий будинок загинуло двоє осіб, ще й восьмеро поранені. Через черговий масовий ракетний удар Росії по енергооб'єктах України на Львівщині, як і у всіх областях, вели погодинні та аварійні відключення електроенергії, повідомив Максим Козицький, голова Львівської ОВА. Коли будуть і скільки триватимуть аварійні відключення, спрогнозувати важко, їх оперативно запроваджують відповідно до розпорядження НЕК «Укренерго», коли в системі виникає дефіцит потужності. Будемо сподіватися, що ті, хто віддавали накази бомбити енергооб'єкти України, постануть перед судом. Миколаївською громадою шириться загальна інфекційна захворюваність групи гострих респіраторних вірусних інфекцій. За інформацією Майї Лико, лікаря-епідеміолога, заступника завідувача Миколаївського відділу ДУ Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб, у листопаді у Миколаївській громаді зафіксовано 936 випадків захворювання на ГРВІ, з них 389 випадків у дітей. У грудні, станом на 16 грудня, зафіксовано 588 випадків, з них 113 випадки ГРВІ у дітей.
З 5 грудня було зафіксована найбільша кількість хворих на ГРВІ. Станом на цей тиждень кількість випадків зменшилась вже на 1,6%. А миколаївські лікарі нагадують, як попередити зараження грипом. Уникайте контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції, обмежте відвідини місць масового скупчення людей, часто провітрюйте приміщення, часто мийте руки з милом, не торкайтесь очей, носа, рота немитими руками, уникайте обіймів, поцілунків і рукостискань. Прикривайте ніс і рот під час чхання або кашлю одноразовою серветкою, яку зразу ж після використання потрібно вилучити. Якщо у людини є симптоми грипу, то необхідно триматися від неї на відстані щонайменше 2 метрів. Пам'ятайте, що найефективнішою профілактикою грипу є щорічна вакцинація. Вона зменшує ризик захворіти на грип та зменшує ризик серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті. Вакцина захищає від усіх актуальних штамів грипу, є безпечною і ефективною. До слова, випадки COVID-19 у Миколаївській громаді зафіксовані лише поодинокі випадки. Якщо у вас з'явились ознаки ГРЗ або грипу, рекомендовано звертатись до свого сімейного лікаря. Не займайтесь самолікуванням. У Миколаївській міській раді вперше відбулось установче засідання з формування стратегії розвитку Миколаївської територіальної громади, яку допомагають розробляти експерти проєкту USAID «Говерла». Разом заступника директора Департаменту економічної політики Львівської ОВА Вадимом Табакерою та експертами проекту USAID «Говерла» працівники Миколаївської міської ради під час першої зустрічі обговорили особливості розробки стратегії, реалізацію стратегії та залучення коштів на розвиток громади. Координаторами від міської ради є фахівці відділу економіки, закупівель та інвестиційної діяльності управління капітального будівництва. Коментар начальниці відділу Наталії Куючко-Русиник.
Доброго дня. Вчора, 15 грудня, відбулася перша робоча зустріч представників Департаменту економіки, USAID і Миколаївської територіальної громади над розробкою стратегії. Працювали командами, працювали злагоджено.
Знаємо, куди рухаємося і яким чином. Завдяки, сподіваюся, злагодженій роботі нашої команди міської ради, активній громадськості, бізнесу, жителів. Сподіваюсь, ми напишемо дану стратегію і будемо успішно її реалізовувати в майбутньому. Стратегія буде написана на період 23-27 рік. Першим етапом розробки даної стратегії було опитування мешканців міста і бізнесу. Наступним етапом буде збір інформації для формування профілю нашої громади.
Звичайні українські хлопці, уродженці Трускавця Василь Білас та Дмитро Данилишин стали відомими у всій Галичині у 1932 році, коли стали учасниками знаменитого Городоцького процесу. Українських революціонерів було страчено 23 грудня. Пам'ять про них увічнена в назві однієї з вулиць Миколаєва. Історична розповідь про той час від Марії Ганич, завідувачки Народного літературно-мистецького музею Уляни Кравченко та Миколи Устияновича.
23 грудня ми відзначаємо пошанування героїв грудня 1932 року Дмитра Данилишина і Василя Біласа. Хто такі були Дмитро Данилишин та Василь Білас? Дмитро Данилишин та Василь Білас – це були члени Української військової організації, які в 1932 році, в кінці листопада, отримали наказ від організації дістати гроші. Тобто наказ був розбити поштову касу у Городку, забрати гроші і доставити організації. Значить, чому саме вибрали Городок? Городок, тому що за інформацією в цей час у поштовій касі було найбільше грошей. Друге, географічне розположення було зручне. І по-третє, дуже було мало поліційної охорони в Городку. Отже ж, Дмитро Данилишин і Василь Білаш мали забрати гроші. Своє завдання вони виконали. Забрали вони 4500 злотих, бо більше не вдалося. <clears throat> І гроші передали іншим бойовикам, які доставили до організації. При цьому вони відійшли і пішли в сторону Глинної Наварії. На станції в Глинній Наварії вже їх зустріли поліцаї і попросили документи. Ну, зрозумівши ситуацію, Данилишин Витягнув револьвер і двома пострілами одного поліцая застрілив на смерть, а другий став ранений. І вони втекли. Тікаючи полями, вони дійшли до села Черкас і зайшли до одних господарів, попросили в них їсти. Поїли, трішки відпочили і пішли далі. Вони йшли близько залізничної станції, аби добратися до Розвадова, а там знову ж таки сісти на поїзд і доїхати до Трускавця, бо Білас і Данилишин були уродженці міста Трускавця. У Розвадові на станції їх зауважив залізничник і зразу повідомив солтиса Розвадові, що він бачить двох незнайомих молодих людей, які є для нього підозрілими. <clears throat> Тому вони почали втікати, за ними йшли юрба людей, ну так, по документах є, що було десь до 150 чоловік. Їх слідували, вони просилися відступити від них, бо вони є українці, вони є свої, але їх не слухали, продовжували за ними стежити. Коли вони дійшли до Дністра і хотіли перебратися човном на Веренську сторону, Олександр Андрухів перейшов їм дорогу, заступив їм шлях, і вони змушені були стріляти. Тобто Андрухів був поранений. Побачивши, що хлопці є озброєні, селяни відійшли. Ну, але не щось краще чекало їх у Верені. В Верені якраз люди тоді громадили листя, опале листя на зиму готували. Ось, і побачили двох хлопців. Ну, а інформація вже розійшлася по навколишніх селах, і вони так само, що мали в руках, хто граблями, хто дрючками, почали їх переслідувати і бити. Вони їх побили, так що один вже був непритомний, але, на щастя, десь ішов отець Кіндій і почув ті крики, і він підійшов до тої товпи. Побачив, що один хлопець вже лежить, другого б'ють, з голови тече кров. Тобто він зупинив це безчинство і сказав: люди, що ви робите? Тоді хлопці встали, піднялися, там посередині стояла могила з хрестом, вони піднялися до цієї могили, обнялися і звернулися з такими словами до веренських селян, що ми є членами Української військової організації, що ми вмираємо за Україну. Коли ви так будете воювати Як зараз ви поступили, то України ніколи не будете мати. При цьому вони розцілувалися. Звісно, що селянам стало дуже соромно за такий свій вчинок. Вони похилили голови і поклякали молитися при цьому. Ну, за цей час поспіли поліціянти і скували Біласа і Данилишина, забрали до Миколаєва. Зі спогадів зв'язкової УПА, яка мені розказувала, коли привели їх до Миколаєва, чомусь вони сиділи на сходах біля цього будинку Скарбика, де зараз є казначейство, управління юстиції, чомусь вони там сиділи, руки заковані, окровавлені. А вона була тоді ще дівчинкою малою і каже, я побачила, що сидять два хлопці окровавлені, змучені. І каже, побігла додому і кажу до тата: тату, тату, бандитів привезли до Миколаєва. А тато сказав до неї: помовч, шмаркачу, і при тому заплакав. Ось, але вона каже, я цей час не розуміла, що це таке. Вже потім, пізніше, коли вона стала дозрілою, зрозуміла, хто це були. Ну, їх відвезено до Львова, в тюрму Бригідки, там йшло слідство. І 23 грудня 1900 польський трибунал виніс вирок через повішення, тобто кара смерти їх чекала через повішення. І 23 грудня 1932 року о 6 годині ранку було виконано цей присуд, тобто їх повісили обох. Коли вішали, бо Данилишина було першим повішено, коли його вішали, він сказав, прощався з такими словами, що в цій хвилині я не маю жодних бажань, лише жаль мені, що я один раз тільки можу померти за Україну. А Василь Білас прощався з життям такими словами: «Хай живе Україна», і не довершив цього улюбленого слова, бо кат закрив йому рот і вибив з-під ніг стільця. Провід ОУН у Львові дав наказ, аби в час страти Біласа і Данилишина у всіх церквах дзвонили дзвони і відправлялися богослужіння. Так і сталося. В 6 годин 30 хвилин у всіх церквах Львова почали дзвонити дзвони, а в камерах А в камерах політв'язні співали пісню «Ви жертвою бою нерівні лягли, з любові до свого народу, за нього віддали ви все, що могли, життя своє, честь і свободу». Отже ж, члени краєвої екзекутиви ОУН у Львові передали через адвоката Степана Шухевича листа для Біласа і Данилишина. Вони їм дуже дякували за горду поставу і за гідну поведінку під час слідства і в час судової розправи. ОУН запевняв бойовиків, що вони горді з них, що вони виконали повністю своє завдання і що вони назавжди залишаться у серцях української нації, і що вони знайдуть своїх спадкоємців у боротьбі за вільну українську державу. Ну, уявіть собі, Дмитро Данилишин ціле слідство і під час судової розправи не промовив жодного слова. Тільки коли згадалося про Україну, він заплакав. Він заплакав і встав і каже: не думайте, що я плачу, бо я вмираю, я знаю, що мене чекає кара. Я плачу тільки тому, що я більше не зможу нічого віддати для України. Ось так геройськи повелися наші герої грудня 1932 року. Бачите, чому саме болить мене ця подія? Мене болить, тому що я виховувалася якраз у цьому всьому я виховувалася, тому що після цього, як зловили Біласа, як Біласа і Данилишина повішено, весною 33-го року на цьому місці була висипана висока могила. Поляки могилу розруйнували. Друга спроба була якраз в ніч з 22 на 23 грудня 1934 року, в річницю загибелі. Але поліція якраз слідкувала за цим, і була перестрілка, і хлопці відійшли. Але все ж таки їм вдалося це зробити в ніч з 29 на 30 грудня 1934 року. Значить, 12 бойовиків озброєні підійшли до цієї могили, а там вже було чотири хлопців, які стежили, веренські. Вони їм сказали: ви є українці і не маєте чого тут стояти, прошу відійти в бік. Відвели їх далі в бік. Ми зробимо свою справу, тоді підійдете. Значить, так і було зроблено.
Висипали могилу, поставили дубовий хрест. До дубового хреста вони причепили дві чорні стрічки, на якій було напис героям України славної пам'яті Дмитрові Данилишину та Василю Біласу. Повісено також було терновий хрест і над хрестом майоріли два українські прапори. Цю могилу бойовики підставили динамітну бомбу. Тоді наказали тим хлопцям, які стежили цю могилу, піти в село, розказати всім людям, щоб вони не чіпали цього хреста, бо хрест замінований. Якщо поляки хочуть забирати хрест, хай собі забирають і при цьому гинуть. Так і сталося. Значить, ну, звісно, що поляки взяли, яких самі вони пішли, ну а окрім цього ще взяли мешканців села, які служили полякам, і почали виривати хрест. Притом, ну і наслідки були досить серйозні. Одного розірвало на шматки, другий був тяжко ранений. Поліцая було поранено так, що він 8 місяців у шпиталі лікувався. Солтиса було поранено в коліно, ну і інших були легші поранення. Ось такі наслідки були, як казали мої батьки, такі були наслідки боротьби польської поліції з хрестами. Ось. Ну, це, звісно, сильно вдарило по престижу польської поліції, тому поліція отримала наказ зробити обшуки і арешти по всіх навколишніх селах. Це зробили. І так 30 грудня 1934 року хлопці з навколишніх сіл, було засуджено 11 хлопців з навколишніх сіл. З Верена, з Надітич були засуджені Іван Корда, Михайло Угера, Степан і Григорій Проців, це рідні брати моєї мами. З Миколаєва два брати Пришляки Ярослав і Євген, Теодор Стасів. Пам'ятаю, як моя мама розказувала, коли вже, значить, сталася оця подія з вибухом на могилі, був наказ зібратися Зі всієї округи людям. Тобто, то мама казала, що стільки народу зібралося, що краю не було видно. Так багато людей зібралося. Ну і мій вуйко, він мав дуже гарний голос, дуже любив співати. На жаль, я не навчилася цієї пісні на пам'ять, але маю тут записано, то він завжди співав якраз про цю подію, про Городок. З Городка до Львова сталася новина, бідна нещасна наша Україна, а до її хати приїхали кати, щоби двох хлопців зі світа зігнати. А у четвер вечір о 6 годині стався в криміналі рух посередині. Іде священик святими дарами, а позаду його суд з адвокатами. А ти, Данилишин, що собі бажаєш? Так прокуратор його ся питає. Ти, Біласе, що ти собі бажаєш? Так прокуратор його ся питає. А ми з того горді, що так марно гинем за свій любий нарід та за Україну. А в п'ятницю врано о 6 годині повели двох хлопців та й на повішення. А ти, Мокито, зраднику собачий, зрадив нарід. Ти, підлий собаче, а за тую зраду ти дістанеш посаду, але ти не тішся, візьми шнур і повісься. Постійно мій вуйко співав оту пісню і при тому завжди плакав. Так що ця історична подія перейшла через мою душу, через моє серце. І от я, наприклад, вважаю, що про такі події історичні мають знати всі. Тобто про це, якщо навіть не в шкільній програмі, то хоча б поза шкільною програмою мали би дітям розказувати отакі події. Тобто це є дуже важливо, бо це є геройство наших хлопців, які, бачите, от члени проводу передбачали, що вони знайдуть своїх спадкоємців у боротьбі за вільну українську державу. І знайшли вони. Вони знайшли, бачите, у ОУН, потім в 14-му році наші хлопці поїхали на Донбас, ну і тепер вже під час повномасштабної війни ми теж бачимо геройські вчинки наших хлопців, які дійсно воюють за нашу незалежну державу, щоб на кінець вигнати цього нашого проклятого ворога і стати вільним народом, бо ми насправді є вільний народ.